Так, і знову інвертор. Традиційний для Китаю розкрас. Червоний несе щастя та вдачу, а жовтий імператорський колір. Тобто це у нас імператор-інвертор. Ну, це дійсно імператор-інвертор. Дивіться, тут три розетки, тут дві. Ззаді немає? Ні, нема. Всього 5 розеток, якось дуже скудненько для імператора. Так, а що у нас всередині? О, це імператор бомж. Як бачите, весь на якихось там модульочках зібраний, вже збирали, збирали. Нахіра таке робити, я не знаю. 5 кВт тут, звісно, немає. Судячи там по запобіжниках і кабельочках, ну хорошо, якщо півтора натягне і не згорить. Що означає 23? Ну не знаю. У кого є варіанти, накидайте. Так, звичайний інвертор, 1,5 кВт, якщо його ціна там 3, там 3,5 тисячі, можна брати більше, ну, я б не платив.